Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++. І я хотів би вибачитись за те, що в мене зараз дуже рідко виходять відео. В мене є там певні зараз проблеми, але це тимчасове і, ну, мені зараз просто бракує часу вільного, щоб займатися своїми хобі. Тож, сьогоднішня тема в мене, як я і обіцяв в попередньому відео, це правило 0, 3 та 5. Що це за правила? Давайте спочатку скажемо так: правило 5 ввели вже після стандарту C++ 11. До стандарту C++ 11 в нас було, ну, скажімо, правило 3. А що це таке? Правило нуля — це коли ми створюємо якийсь клас, ну, назвемо його MyClass. Що давайте просто data. І якщо ми в нашому класі нічого не реалізовуємо, нам не потрібні якісь там окремі, скажімо, методи або конструктори, і все в нас це за замовчуванням створюється, то це в нас працює правило нуля. Тобто ми нічого не пишемо, ні конструктор, ні деструктор, нам це не потрібно. В нас просто може бути якийсь метод, наприклад, public, і в нас просто метод буде там, не знаю, метод print. Void print, і, наприклад, просто cout, там, не знаю, викликався, ну, наприклад, myClass data. Тобто нам не потрібно писати ні конструктор, ні деструктор. Ну, ми відчуваємо, що в нас клас буде просто, ну, він не працює з ресурсами, не виділяє якісь ресурси, там пам'ять не виділяє, не відкриває якісь файли, все таке. Тож в нас працює правило нуля. Якщо ми розуміємо, що нам потрібен якийсь окремий, там, ну, наприклад, деструктор, щоб виділену пам'ять звільняли, ми, наприклад, пишемо, давайте створимо в приватній секції, ну, наприклад, якийсь там, не знаю, нехай буде int, назвемо data. Давайте int зірочка. PTR в нас буде тут.
і нам потрібен деструктор, в котрому ми будемо, наприклад, видаляти ресурси, то тоді працює правило трьох. Правило трьох — це три окремі методи. Перше — конструктор копіювання, оператор копіювання і деструктор. Тож, правило трьох. Якщо вам потрібен один з цих, ну, скажімо, методів вбудованих, то тоді треба писати усі три. Якщо ви, наприклад, вам потрібен деструктор, щоб видаляти дані, то вам обов'язково знадобиться конструктор копіювання і оператор копіювання. Це було до C++ 11. Правило 5, там додалось ще два, скажімо, методи. Так само в нас конструктор копіювання, оператор копіювання, деструктор і ще конструктор переміщення і оператор переміщення. Це ввелось після C++ 11, коли з'явилась move семантика. Я в попередньому відео розповідав, що таке move семантика і як вона працює. Тож рекомендую подивитись те відео. Зараз я можу просто реалізувати, як це виконується. Ну, можливо, вам буде корисно. На цьому, ну, з правилами ми розібрались. Тепер я можу просто реалізувати це. Давайте метод print нам не потрібен. Ми будемо в класі data. Що ми будемо? Ми будемо виділяти пам'ять і автоматично її звільняти. Ну, наприклад, просто будемо зберігати якийсь, ну, pointer, якісь дані. Ми не будемо зараз робити його шаблонним, я його зроблю просто працювати він буде з int ом. Тобто int зірочка. У нас буде тип даних всередині, pointer, вказівник на якийсь int, і в нас буде автоматично звільнятись пам'ять. Тож, якщо нам потрібен деструктор, то нам потрібні всі 5 оцих методів. Давайте почнемо з першого конструктора. Ну, перший конструктор в нас тут нічого такого, в нас просто data, і буде тут в нас Давайте ось це ми назвемо mData, щоб просто було зручніше. mData. Тож, mData в нас буде ініціалізуватись nullptr. Це просто конструктор, щоб ми створили порожній об'єкт без нічого. Це називається конструктор без параметрів. Далі в нас йде конструктор з параметрами. Він не входить в цю п'ятірку. Тож, ми сюди приймаємо data. І ось тут ми будемо виділяти пам'ять. Наша mData буде ініціалізуватись new int data. Ось таким чином. Тепер давайте реалізуємо конструктор копіювання, оператор, ну і все інше. Тож, конструктор копіювання. Почнемо з нього. Конструктор копіювання в нас буде приймати за посиланням інший об'єкт такого ж типу data за посиланням і назвемо цей об'єкт copy. І ось тут в нас буде створюватись нова mData, котра так само буде ініціалізуватись new int, але тепер в нашого об'єкта mData буде брати дані вказівник з mData. Це конструктор копіювання. Copy constr. Тепер нам потрібен оператор копіювання. Оператор копіювання в нас так само буде повертати об'єкт і приймати буде за посиланням data, назвемо його так само copy, нехай буде. Ой, тут треба написати оператор дорівнює ось так. Приймає він, давайте константно. Є таке правило негласне. Все, що можете зробити константно, робіть константно. Я сам не розумію, наскільки глибоко це треба розуміти, щоб усе константно робити те, що має бути константним, ну, може бути константним. Тож, якось так. Так, і ось тут нам треба робити перевірку на самоприсвоювання. Ну, щоб ми не могли зробити, наприклад, ось так. Створюємо об'єкт A, і ми копіюємо A в A.
Ось так. Це нам просто не потрібно. Тож, робимо так. Якщо цей об'єкт у нас не дорівнює за посиланням наш об'єкт copy, тоді ми робимо що? Ми mData нашого цього класу, ну, можемо написати this mData. Ми копіюємо сюди значення з нашого copy mData. В такому випадку, ну, це зайве, там треба трохи по-іншому. Тож, ми копіюємо сюди дані, лише копіюємо. Хоча краще б нам, мабуть, mData зробити delete. Спочатку ми видаляємо те, що в нас було всередині, а далі копіюємо нові дані. І ось тут ми повертаємо наш об'єкт. Звісно ж, за посиланням. Де в нас оператор? Copy operator. Далі в нас по правилам йде конструктор переміщення. Конструктор переміщення в нас ми будемо приймати за посиланням, за універсальним посиланням наш об'єкт. Давайте назвемо його move. І тут ми будемо ініціалізувати нашу mData тими даними, котрі в нас в нашому об'єкті move mData. Далі нам треба зануляти нові дані. Ой, не нові, а старі дані. Тобто ми потім в нашому move mData nullptr. Ми не знищуємо дані, котрі там, саме зануляємо. І ось тут в переміщенні нам краще робити цей конструктор noexcept. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що якщо в нас якась помилка, якесь виключення вийшло до того, як ми наші дані копіювали, тобто в нас буде пустий порожній якийсь об'єкт. Нам це не потрібно. Тобто ми позначаємо наш конструктор переміщення noexcept, тобто, щоб не виходили в нас, не викидало exception, виключення. Тож нам це дуже потрібно. І далі ми робимо ще за посиланням повертаємо оператор переміщення. Сюди ми будемо приймати так само об'єкт за універсальним посиланням, також його назвемо move, щоб нам було зрозуміло. І ось тут ми так само робимо noexcept, щоб так само в нас не виділялось. Тепер ми так само робимо на перевірку, ну, щоб ми не копіювали, не переміщали одне в одне, об'єкт в об'єкт, нам треба зробити так само перевірку. Тож, дивимось, якщо наш об'єкт не дорівнює move, звісно ж, за посиланням, якщо не дорівнює, тоді ми спочатку знищуємо mData, чи не знищуємо? Мабуть, знищуємо. Далі ми переміщаємо дані з нашого. Ні, все ж таки не знищуємо. Все ж таки ми його зануляємо. Ні, давайте спочатку все ж таки. Якщо ми знищуємо, то тоді ми маємо тут mData ініціалізувати, тобто створити нові дані. І ми тут робимо що? Ми робимо new int в нашого move mData. Виділяємо нові дані. І далі ми mData зануляємо. Так, ми не можемо ініціалізувати, все ж таки нам треба робити ось так. Але так в нас знищується наша mData. Тож так, нам mData все ж таки треба зануляти. Тобто очищуємо те, що там було всередині. Угу. А дані ми не знищуємо. І ось тут ми повертаємо наш об'єкт this. Тож, це в нас move constr. А ось це в нас move operator і деструктор. Ось таким чином в нас виглядає наш клас, тобто правило 5. Нам потрібно, якщо ми створюємо, ну, нам потрібен якийсь один з ось цих методів, ну, методів конструктор, ну, це по суті теж функція, член, їх ще називають, стара назва. І метод, це, наскільки я знаю, чи з C#, чи з Java назва, ну, неважливо, це одна з функцій, якщо нам потрібна, то ми створюємо усі ці. Зараз ми можемо ще зробити таку річ, як Ну, наприклад, ми знаємо, я вже показував такий макрос, як pretty function. Він просто виводить сигнатуру цієї функції, ну, методу так само, котра в ній викликається. Тут ми її ще ось тут, ось тут і ось тут. Так, все вірно. Ось це нам не потрібно. Тож ми створюємо об'єкт A. Ну, наприклад, давайте сюди положимо якісь дані. Ну, наприклад, 15. Так, давайте створимо тепер ще метод void, давайте int, ну, звичайний getter. Там далі і setter ще можна створити. Ну, ми не будемо змінювати там дані, котрі в нас будуть. Тож, getData, і тут ми просто виводимо, повертаємо return mData, тільки розіменовані. Ось так. І тепер ми просто можемо A get data. І перевіримо, чи правильно я все реалізував. Так, помилок нема. І в нас викликався тільки деструктор. Ну, ми не переміщували ніякі дані. Ми можемо створити, наприклад, data B, і в ньому зробимо, ініціалізуємо конструктор копіювання. Давайте тепер перевіримо. В нас викликається конструктор копіювання і два деструктора. Все вірно. Все в нас правильно зараз працює. І давайте тепер ще зробимо move. Давайте створимо об'єкт data C, і в ньому будемо std move A. Ось так. Давайте C виведемо data. Ітого в нас викликався конструктор копіювання, потім конструктор переміщення і три деструктора A, B, C. Тож, ось так працює правило 3, 0, 3 та 5. Ще раз додам, що якщо в нашому класі не потрібні окремі конструктори, деструктори, там, конструктори і оператори переміщення, копіювання, то ми притримуємось правило нуля. Якщо нам потрібен хоча б один з методів там, копіювання, переміщення або деструктор, то нам потрібно писати усі 5. Правило трьох — це до C++ 11. Я не пам'ятаю, як по-англійськи буде до. Ну, неважливо. C++ 11.
Тож, на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!